Сьогодні по дорозі на риболовлю зустрів невідому мені рослину. Друзі, ану підказуйте, можливо, є хто шарющий. Що це за квітка така? Запах такий цікавий. Раніше ніколи таких не бачив. Чому вона така липка? Хто знає, підкажіть, що це може бути? Дуже цікаве місто. Відразу подумав, що тут тарзанка висить. То якась палка з запутаною китайською сіткою. Старою причому. Давайте, мабуть, спробуємо розкласти вудку. Подивимось, як по довжині. Я сьогодні каратиша взяв 5-метрову. Ну, відносно каратиша. Чи зможемо ми тут ловити, чи ні. Із-за гілок. І глянемо, що у нас по водорослях там. Комара стільки просто геть. Він тільки сідає і буквально в ту ж секунду починає жалити. Дивіться, глянь. Першим ділом, звісно, треба було б термосел запустити, тому що неможливо знаходитись. Навіть кофту мою прокусують. Що я скажу, при великому бажанні можна то справлятися. 5 метрів в притірочку по гілках проходить. Тут, походу, якась копанка. Глибина вже, мабуть, 2,5 метри. Що, і не встає? О, оце тільки дно надибав. Ти глянь, що творять. Єсть. Брав з собою кошку, але я гадаю, вона мені сьогодні не знадобиться. Термосел вже починає працювати, потрохи йде іспарення. Я не знаю, скільки там виробником заявлено, але, як про мене, хвилин 10-15 і він виходить на свою повну потужність, і від комарів не залишається і сліда. Оп, дивіться, як гарно.
Що ж, поки гріється чайник, давайте по бирику замішаємо прикормку. Сьогодні використовую карась бісквіт від Інтеркріль. Солоденьке щось дамо карасику. Добавлю коноплі від Трікабейц, конопля натуральна. З минулої рибалки залишалась, позаминулої. І, звісно ж таки, якщо ми приїхали на карася, це пшоно. Пшоно від Трікабейц, друзі, взагалі топчик. Добавки крилєва олія, в принципі, і все, і полетіли. Ще трохи залишимо на наступну рибалку. І вішенка на торті. Зверніть увагу, ну і 2 хвилин не пройшло, як вже чайник закипів. Дуже швидко закипає. Це у нас посудка від Skiff Outdoors. Можна вимикати. До речі, друзі, комарів вже майже нема. Де-не-де один пролетить і все одно на мене не сідають взагалі. Так, наліпимо кульок. Дивіться, отакої кількості прикормки нам за глаза хватить, щоб карманути одну точку з одним поплавком. А оце залишимо десь карманемось тут неподалік, де трошки помільче буде. Тому що єдине, що мене смущає тут, так це глибина, ну, 2,5 метри. Не знаю, карасик буде так глибоко зараз ходить чи ні. Табуретку я звільнив, замість столика під чайпіття, під ранкове у нас буде відро перевернуте. Так. Тож, друзі, можна наживлятись і все, вичікувати на покльовку гарного-гарного карасика. Наживлятись будемо, як зазвичай. Пуфи у нас є туті-фруті від G-Stream. Пінотесто — це завжди, друзі, хорошо. Вибираємо одне таке середнього розміру пінотеста і добиваємо черв'яком. Сьогодні я перевірив червів, вони у нас нормальні, не так, як на минулій риболовлі. Хоча і на минулій риболовлі гарно відловився. Фу, хорошо. Ти що?
Виявляється, не так сьогодні все просто, як хотілося б, і як здавалося б. По часу 9:27, майже пів на десяту, це з урахуванням того, що ми сидимо з 6:30 ранку. От і рахуйте. По кльову перспективи ніякі. Сусідня місцина також не працює, я був там, посидів хвилин 10-15. Дно не пузириться на точці закорму, а стало буть, риби там ніякої нема, ніхто на закорм не зайшов. Тут неподалік є коряшка, ми одну з минулих риболовель з неї прям ловили. Пропоную, мабуть, туди ще піти спробувати. Можливо, вона нас сьогодні і врятує. Десь тут. Да, ось вона. Якраз віконце там чистеньке. 5 метрів буде то, що надо, вудка. Да, конечно, довжина в 6 метрів тут була б куди доречніша. Та невже. Ай-яй-яй-яй-яй. Перший, друзі, але сход. Та що ж відбувається? Другий сход кряду сьогодні. Я, правда, й черв'яка так со свесом чіпляю. Можливо, із-за цього. Та нарешті. Та що ж такое? Гля, ось він. Що таке, що у мене карасі сьогодні сходять всі? Давай, давай, давай. Та нарешті, та невже.
І хорошо вчепився. От що значить, друзі, вдіти нормально черв'яка. Зараз я вам розкажу і покажу, в чому була моя проблема. Красень, який ви бачите, колір тут мені взагалі так подобаються карасі. Пір'я чорні, самі такі з золотистим відливом. Все як нам надо. Коротше, чим більше йому даєте свободи, тим гірше він себе поводить на гачку, що нам, собственно, і треба. Він тим більше провокує карася на покльовку. Але у мене було три покльовки і три, ну не сказати, що холості реалізовані, але риба сходила. Розумієте, він просто краєм-краєм губи, виходить, до гачка еле дістає і на виважуванні просто губу собі рве, да і все. Після третього сходу я почав гармошкою наживлятись. До речі, два черв'ячки наживив. Отак от просто пробиваєш тут, тут, тут і гармошкою його отак от набираєш. І ви бачите, це дало свій результат. Тільки но наживився по-новому, і відразу рибка підсіла, і підсіла дуже гарно. Там піддів прям крючком, йому був аж під ньоба, не то що за губу. Тому ось вам і різниця. А ось і другий дельфін. А ну як ти зачепився? Ну дивіться. Ви бачите, як пробитий гачок? Точніше, ньоба, карась взагалі як пробитий. Точно такий самий по розміру. Тільки но я почав нормально наживлятись, і гляньте, які красені почали клювати. До речі, потрохи стає на закорм. Видно, позирики ідуть час від часу. Так, тихенько. Цей щось тут стрибав. Ні, не вистрибнув. До речі, друзі, треба пригинатись. Я коли йду, то пригибаюсь. Тому що, ну, дуже-дуже проглядується вода. Вода прозора, ну, до ужаса. Отак сьогодні і відбувається наша риболовля. Не дуже зручно, але більш продуктивно, чим вранці. Ну, кайф, друзі, все одно кайф. Як би там не було, від будь-якої риболовлі я завжди отримую неймовірний кайф. Ото покльовка. Покльовка а-ля сазанья. Просто взяв і пішов. Не поклав ніфіга. На арапа.
Тоже колір. Точніше розмір. Колір не такий золотий. І цей зачепився хорошо. От вам наглядна інструкція, щоб мінімізувати сходи карасика. Третя риба. А третя риба — це вже рибалка. Ну да, один в один. Трудова, конечно, сьогодні рибалочка, нічого не скажеш. Початок на першу вже дня. І у нас три риби. Але ці три карасі, вони майже, ну, не в льот клюнули, але недалеко по часу один від одного. Тобто можна впевнено сказати, що сьогодні ми карасика подолали, сьогодні ми його розшевелили. Ну, цього кругленького візьмемо. Цей трохи і покусаний, вже заживший. Карася перед тим, як чистити, я відразу усипив. Ми з вами не живодьори. Фу, ти що заїдають? Я гадаю, всі пам'ятають мій недавній наборчик від Скіфа. Там цілий комплект. І чайник, і сковорода, і каструля. Каструльку я сьогодні не взяв, а от сковородку чисто так в польових умовинах випробувати сьогодні вартувало би. Заради цього, можна сказати, я і вибрався на риболовлю. Тобто така мобільна рибалка, де у тебе одна сумочка, один баканчик зі снастями, за всім мотлохом, і там прикормка, наживки, там пів відерка у мене вийшло. Тобто можна отак брати і йти фіг знать скільки по часу. Він не встигне пересолитись, тому що зараз вся лишня соль і вижариться. Так, і приправка. Суміш перців молота. Сюда. Пойдет? И я думаю, що пойдет. А ну-ка. Та ти що? Як мобільний варіант, то так з собою сковородочку таку тягать. Трошки більше дамо вогню.
Яка краса. Дивись, карась взагалі не пригорає. От слова зовсім він не пригорає. З приводу цієї сковороди. Жарить вона ну просто исключительно. Звісно, це не повноцінна сковородка, ну, якою б я користувався завжди. Да? Ну, як про мене, то краще нормальна така чугунина, щоб вона більш равномірно, можна було там і м'ясо, і рибу пожарити. Але ж ви представте собі, тільки уявіть, взяти з собою чугунну сковородку отак от на таку мобільну рибалку. Та й взагалі там десь на острів. Це плюсом 2 кілограми к вашій амуніції. Ну, мені здається, коли ходові якісь рибалки, чи взагалі хто активним отдихом займається, увлікається, ну, така вага там в рюкзак, це вже плюсом нормально. Не кожен буде таке тягати. А оця сковородка, вона, я не знаю, вона важить, мабуть, грамів 30. Вона, звісно, і не фольга, якусь товщину має, жарить просто офігенно. Тобто тут якесь, бачите, покриття таке, типу, тефлонове в ній є. Ну, отак, як ходова рибалка, знаєте, типу, мобільно кудись з собою на природу взяти, там, чи на пікнік на великах виїхати. Взагалі, просто 5 хвилин, поки карась трохи вичахне. Як це смачно. Тільки, як я вам і казав, сіль повністю вижарилась. Трохи підсолимо і підемо ще разочок закинемо вудку. Хлоп, тихесенько. Цікаво. Зібралась там риба на закормі, поки ми карася смажили. От так от. Цей, до речі, дещо менший. Ну, нормально, вже карась став на закорм. Все, біжи. І від цього, я вам скажу, рибалка не цікавіша, коли ти вже його, я ж кажу, подолав. Термосил уже фігачить так, як надо. Ну, от і хорошо. Закинув знов таки вудку, і я думаю, по часу саме те спробувати нашу рибу. Да, він вже такий теплий більш, між теплим та гарячим. Яка краса. А, як воно смачно. Спинка. Та ти що? Це настільки смачно, наскільки б взагалі могло б бути б смачним. Сьогодні вообще прям в тему досолив.
Давай, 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 давай. Ой, цей хороший. Та ні. Не хороший, такий, як перші, мабуть, трохи даже менше. Ладошка, але такий круглий. Фух. Тож, друзі, йду вже до автівки. І ви знаєте, сказати чесно, йду з відчуттям, повного задоволення від сьогоднішньої риболовлі. Трохи не так, як я задумував, але все ж таки справились ми сьогодні з карасиком. Де він від нас дінеться? І ще раз хотілося б акцентувати, хто мене дивиться, той вже в курсі, хотілося б ще раз акцентувати вашу увагу на темі усідчивості. От казалося б, до обіду взагалі у мене жодної реалізованої покльовки. Після обіду тільки почало щось шевелитись. І можна сказати, зараз можна було б сидіти, аби було дві вудки, можна було б його в льот взагалі ловити. Але нащо нам в льот? У нас така крутиська весна була, стільки риби наловили, таких карасів, таких сазанів, коропів тягали. Мені зараз просто в кайф хочеться рибалити. Я гадаю, і вас я потрохи радую. Якщо це так, то, звісно ж, ставте лайк, не забувайте, і пишіть комент, а я на нього буду відповідати. Всім пока.